Коли людина приймає Ісуса за свого Царя, за свого Господа, живе під господством і авторитетом Ісуса. Ісус мій авторитет. Йому я послушний, послушна. Відчуваєте, яка за цим іде сила? Чому Ісус не боявся Пилата? Хоча в нього була влада, він, Пилат дивувався, його всі боялися. Його всі боялися. Він каже, я можу вирішити, чи тобі жити, чи ні. Ісус говорить, немає в тебе влади наді мною. Є влада над моїм тілом, але я не з цього світу. Я належу до Божого світу. Це та пропозиція, яку приніс Ісус кожному з нас. Належати до Його світу. І Ісус, який живе під владою свого Отця Небесного, Він живе дуже просто. Я роблю те, що бачу в Отця, що чую в Отця. Живу в послусі Отцеві. Оце живе людина, яка живе в Божому Царстві. В неї один закон. Нехай буде твоя воля. Я хочу, Отче, виконати твою волю. Ви, які миропомажетесь. Ви, властиво, до того запрошені, щоби пізнати Ісуса, чого Він нас вчить. Якщо вас дітьми похрестили, то батьки дали краще чи гірше свідоцтво, що значить бути християнином, що значить бути учнем Ісуса. Але тепер в дорослому житті, ви мені навіть написали в листі, отче єпископе, ми приймаємо доросле рішення, хочемо, щоб ви нас миропомазали, щоб ми отримали силу від Духа Святого, щоб бути учнями Ісуса Христа і засвідчити про цей стосунок з Ісусом перед світом. Бо кожна наша дія, кожний приклад, ми свідчимо, хто наш авторитет, під чиєю владою ми ходимо. Хто наш авторитет? Хто наш кумир? Кого ми наслідуємо? Кого ви наслідуєте? Ким ви хочете бути? І природнім є те, що коли людина приймає Ісуса за свого Господа, тобто наставника, зближаючись з Ним, досвідчує ту свободу і силу, яку дає Ісус, І починає про це свідчити. Ісус говорить: я на те прийшов, щоби дати свідоцтво істині. Ось це його місія. Ісус чітко знає свою місію. Дорослість полягає на тому, що ми чітко знаємо свою місію. Я знаю, з якого я царства, я знаю, кого я вибрав, я знаю, по яких законах я живу, по законах десяти заповідей, по законах, які навчив Ісус, я знаю, я досвідчую свободу, яку дає навчання Ісуса Христа, і я про це свідчу. Я є теж тут перед вами, брати і сестри, як свідок. Свідок свободи і сили, яку дає Ісус Христос. В любому часі, який би він важкий не був, Бог має достатньо сили і світла, щоби ми досвідчували Його силу і світло, і щоби про це свідчили. Той, хто має досвід життя в Царстві Божому, той природньо, що він свідчить. Говорить, не бійся. А чого ти боїшся? Значить, не віриш. Якщо боїшся, значить, не довіряєш. Молися, багато молися. Три вервиці в день помолися. Читай Слово Боже, досліджуй Слово Боже. Прийми Духа Святого, прийми Божу благодать, посповідайся. Прочитай цю духовну книжку, яка говорить про боротьбу, в якій ми знаходимося. Прочитай шостий розділ листу до Ефесян, який описує, в якій війні ми знаходимося, в духовній війні. Просвіченим будь, пізнавай правду, пізнавай істину. Хто тобі забороняє, щоби ти читав і досліджував кожний день, щоби жити згідно з навчанням Ісуса і щоби бути свідком. Це все ми маємо доступне кожний день. Але чи ми вибираємо жити з Ісусом? Чи ми живемо в Його царстві? Чи ми прийшли на месу, помолилися, а потім знову повернулися в царство цього світу, в царство проблем, в царство страху, в царство темряви? Кожний з нас вибирає. Чи ми триваємо в царстві Ісуса, чи ми в ньому не є. Тому дуже важливо, щоб ми це усвідомили і щоб ми в цій свідомості жили. Ісусе, Ти наш Цар, Ти наш Господь, Ти наш наставник. Ми робимо вибір, а потім і тут, і виходячи звідси, цей вибір підтверджуємо своїми діями.
І тому ми просимо тепер Тебе, Духу Святий, щоби Ти зміцнив нас, щоби Ти вів нас, щоби Ти відновив нас, огорнув нас, наповнив собою, а цих юних учнів Ісуса тепер обдарував особливою благодаттю, помазанням їх Твоїми дарами, повнотою сили і благодаті для дорослого життя, для відважного життя в Царстві Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.